Доброго дня, компанія «Автопарк». Нагадую вам про наш аукціон, що це і багато автомобілів кожного дня на щодневній основі виставляються в аукціонах. Можете придбати за дуже-дуже цікавими цінами. А в нас нове надходження Audi Q7 Америка, мінімальне пошкодження, 2017 рік, повний привід Quattro, 2-літровий турбований двигун. Ось така в нас фара, оригінальні легкосплавні диски, гарна зимова гума в чорному кольорі, безключовий доступ по всім чотирьом дверям. Має камери 360, електропривід задньої кришки багажника. Відкривається взмахом ноги. Безключовий доступ по всім дверям. Ось такий в нас шкіряний салон, дерев'яні вставки, задні шторки, преміальна акустика Bose. Ось так виглядає, взагалі в ідеальному стані, панорамний дах, світла стеля, задній клімат, задні підігріви. Дуже приємний в ходу, максимально обслужений, взагалі нарікань немає. Попереду маємо пам'ять переднього сидіння, повний електропакет. Ось так все виглядає. Селектор КПП, управління мультимедіа, підігріви, вентиляція, клімат-контроль трьохзонний, мультимедіа, підігрів керма, LED-щиток, автосвітло, датчик дощу та дуже-дуже багато чого іншого. Цей автомобіль можна переглянути та придбати місто Київ по вулиці Сумська, 2 та ще багато автомобілів можна подивитись в нас на сайті Autopark.ua на аукціоні. До зустрічі!